І всім привіт, друзі! Я вас вітаю на другій битві чемпіонату ILLAYA по PvZ fushien. Поїхали! Сьогодні буде битва команд Вогняного Гарбуза і команди Масло Гриба. І відкриває команда Вогняного Гарбуза, який, яку зібрав, яку зібрала людина, яка побажала залишитися невідомою. Ну гаразд, до кінця я її буду називати Unnamed. Сама команда Вогняного Гарбуза зібрана із вогняного кавуна, гарбуза, а також пувгриба. Ця команда доволі оперативно справляється з першим раундом. Вона вже вбила перших двох зомбі, і я дуже сумніваюся, що останній зомбі зуміє дійти до пувгриба. Ось ще один снаряд, і все, він здох. І переходимо до команди Масло Гриба, що з масляного кавуна, льодо, льодо, льододиму гриба, а також е, горіхового пувгриба. Команди дуже схожі, в обох з них є кавуни, а також є захисні рослини. І ця команда також розправилася з двома зомбі і залишився лише останній. Тут я також дуже сумніваюся, що він дійде до пувгриба, тим більше, що тут пувгриб не звичайний, а горіховий. Ось з нього вже прилітає масляний снаряд, і його тепер атакує абсолютно всі рослини. Ну, окрім пувгриба, він в принципі не атакує. І взагалі мені здається, що зомбі в цьому раунді взагалі нічого не могли показати проти цієї команди, навіть якби масло, масло кавуну не везло з маслом. Ну, тут просто дуже сильний прямий дамаг. І заморозка від льодогриба постійно, тут уже ніякої удачі. І обидві команди в цьому раунді набирають три бали. Попереднього разу цей раунд приніс дуже, дуже неприємну поразку до однієї з команд, а саме до команди Рандомного Горіха. Надіюся, що хоча б цього разу не буде чогось настільки неприємного. Але ось, як ми бачимо, зомбі-футболіст вже добіг до пувгриба і навіть зміг його з'їсти. На щастя, він навряд чи зуміє з'їсти ти-, з гарбуз, але у мене ось є одна підозра, що стосується того, а чи перестрибне зомбі з шестом гарбуз. Він реально перестригнув і капець, він так і зуміг з'їсти мізги. Ну, це щось типу косилок тут. Цей раунд вже другий раз підряд зміг принести дуже неприємну поразку. Ну, я маю на увазі, що в обох битвах він приніс дуже неприємну поразку. Зомбі з газетою, здається, вже, здається, жодного разу так і не зміг нічого принести. Ну, я, я вже, чесно кажучи, підзабув, що там було в попередньому, попередній битві, але, здається, він там також нічого не зробив. Ось зомбі-футболіст знову е, намагається з'їсти пувгриб, але тут він захисний. Але ось запитання у мене є щодо зомбі з шестом. Але ні, масло кавуна і заліпив обох маслом. Але дивіться, зомбі з шестом стрибає, і він навіть зміг вклонитися від одного з масляних снарядів, але ні. Все ж таки масло кавун його заліпив і паралельно з цим вбив. Це пера-, це перемога. В цьому раунді перша команда провалилася, а друга набрала три бали і вирвалася в лідери. Переходимо до третього раунду, і це три зомбі з дельфіном.
Команда вогняного кавуна почала дуже непогано, але пізніше усі три дельфіни перестрибнули пуфгриб і почали їсти гарбуз. А найжахливіше це те, що кавун їх просто не атакував. Чому? Ну, мені невідомо. Можливо, він їх не помічав, тому що із-за гарбуза, ну, це єдина реальна теорія. Але, врешті-решт, мені здається, що їм вдасться згризти гарбуз, це стопроцентово, і вони це зроблять дуже швидко. А ось сам кавун їм вже нічого не зробить. Ось вони вже це. Вони навіть їсти кавуна не стали. Напевно, тут із-за того, що у гарбуза величезні хітбокси. І за поразки першої команди друга має шанс збільшити лідер, збільшити відрив. Так, зомбі вже поплили по землі, так, все нормально тут, це P V Z. Ось вони вже почали їсти, але вони їдять не льодо, не льододимогриб, а масло кавун. Що? Він таки заліпив їх останню, останню секунду маслом, але врешті-решт вони таки змогли його з'їсти. Це повна поразка команди Масло Гриба. Цього разу, цього разу третій раунд не змогла пройти жодна з команд. Переходимо до четвертого раунду, який я називаю льодяний раунд. Серйозно, треба давати усім раундам назви, щоб не було так нудно. А тим часом команда вогняного гарбуза вже б'ється з зомбі, зомбі з цього раунду. Мені здається, я нарешті зрозумів, як працює червона зомбоні. Вона трішки прискорюється на льду. На льду. Ну, дуже схоже реально з бобслеєм. Мабуть, це так і є. Бобслей не зомбоні. Ну, вона так виглядає. А тим часом, звичайно, зомбоні вже змогла вбити пуфгриба, а червона зомбоні їде до вогняного кавуна і гарбуза. І на самому ділі вона й дуже легко переїжджає. Це, по, це повна поразка. І тут е, друга команда знову має шанс вирватися вперед ще сильніше, себто збільшити відрив. Але на самому ділі це дуже поганий для неї раунд, адже зомбоні не можна ані застаніти, ані заморозити. Але тут вже вилітає масло, але воно абсолютно жодним чином не може якесь, якось змінити життя зомбоні. Навіть звичайне зомбоні вже доїжджає і вбиває абсолютно все. Це повна поразка. І знову команди повністю провалилися. Переходимо до п'ятого раунду або раунду зомботаніків. Так, тут команда вогняного гарбуза має невелику перевагу, адже пуфгриб нарешті не будуть вбивати раніше за гарбуз. А це неймовірно класно, адже у гарбуза величезна кількість Х П. А ось рослини вже на самому ділі вже, вже змогли вбити е, залізного горохостріла зомботаніка. І почала бити по е, зомбі з газетою зомботаніка вишневого. Я досі не знаю, як його правильно називати. Але яка різниця, якщо вогняний кавун вже його вбив? А от у команди Масло Гриба можуть бути реальні проблеми. Адже тут навпаки захисна рослина це і є пуфгриб. А отже, це, отже, зомбі відразу стріля... отже, зомботаніки відразу стріляють по, е, по льодогрибу, льододимогрибу, точніше.
Вони його вже вбили і повністю і повністю розстріляли всю команду. Тепер вони сто відсотків згризуть е, горішковий пув-гриб і таким чином зможуть повністю перемогти цю команду. Це повна поразка. Ну, я так думаю, що ніхто не проти, що я не буду їм показувати ну, те, ну, залишок бою, адже ніякого бою тут вже не буде. Після, після такої кількості шансів для другої команди збільшити відрив, перша команда набирає три бали і навпаки зрівнює рахунок. А отже, все буде вирішуватися в останньому раунді битві з Гаргом. Перша команда вже починає з нею битву. Вогняний кавун дуже непогано наносить дуже багато дамагу, але чи вистачить цього на Гарга? Ну, хто його знає, але вже Гарг вже йде, а у нього лише перший пластир. Не знаю, на якому, на якій кількості ХП він з'являється, здається, на двадцяти п'яти відсотках. А сам Гарг вже перейшов половину газону і направляється до команди. Оскільки рахунок рівний, то вистачить як мінімум одного бала для того, щоб як мінімум мати шанси на те, щоб виграти цей чвертьфінал. Адже суперники можуть не набирати зовсім нічого, але тут вони набирають три бали. Це повна перемога команди Вогняного Гарбуза. І тепер команда Маслогриба може надіятися лише на нічию, якщо вони наберуть ці три бали. І на самом ділі починає Масло Кавун дуже непогано, адже він замаслив самого Гарга. Ну, він єдиний зомбі, тому на самом ділі не самого, а єдиного. Жаль, що людодумогриб досі не дістає до Гарга, і тому не може йому нанести більше дамагу і заморозити його. Ось тільки зараз він почав діставати, і на самом ділі Гарганчуа почуває себе зараз точно не дуже гарно. Ось уже і перший пластир з'явився. А тим часом рослини продовжують по ньому бити. Ось уже й вилітає масло в нього, а всі три, а всі рослини продовжують знову ж таки бити. Я, я реально не знаю, що тут сказати, але тому просто ось це кажу. Але Гарг вже дуже близько до е, горіхового пув-гриба. І не дивлячись на постійну заморозку і стан, він реально може, мені здається, його вбити. Але а я нагадую, що йому вистачить однієї рослини, вбити одну рослину, щоб повністю виключити цю команду із чемпіонату. Ну, себто зробити так, щоб вона вибула. І так, він замахується і все ж таки вбиває горіховий пувгриб. Це кінець для команди Масло Гриба. І не дивлячись на те, що вони вбили Гарганчуа, це поразка. Адже перша команда набирає три бали, а друга лише два. А це означає, що команда Вогняного Гарбуза стає півфіналістом. Ура! Тут я хочу відмітити, що команда Масло Гриба набрала стільки ж балів, скільки й команда Вогняного Автомата, але все ж таки не змогла пройти в півфінал. Цю ситуацію, цю ситуацію я, я, нама-, я буду намагатися змінити на наступних чемпіонатах, якщо такі взагалі будуть. Ну, в цілому, на це, на це є вже деякі способи, які робили інші чемпіонати, але намагатимуся придумати щось своє, якщо не придумаю, то буде щось інше. Гаразд, щось я вже заговорився.
А на наступному чвертьфіналі буде битва е, льодяного горохостріла проти Вишне Вишне Чомпера. Дякую за перегляд і підписуйтесь на мій телеграм-канал і ютуб канал. А то з вами відбудеться те ж саме, що і з Гарганчом. До побачення!